У день вишиванки представники торгівельної марки «SCHONEN» із подарунками завітали до Хмельницького обласного перинатального центру. Малюкам передають їхні перші патріотичні боді, молодим матусям вручають хелс-бокси.
Кожна мама та малюк отримує хелсбокси, які наповнені засобами по догляду як і за малюком, так і засоби для мами. Також хелсбокси наповнені сертифікатами грошовими, за які мами можуть придбати товари SCHONEN. Вже другий рік поспіль даний соціальний проект проходить в масштабах України і охоплює одинадцять пологових будинків і дев'ять міст України. Розширює географію від заходу до сходу і від півночі до півдня.
«SCHONEN» – це торгівельна марка, що об'єднує якісні засоби для підтримки здоров'я українців. Тож у хелс-боксі пробіотик, вітаміни, краплі лактази, крем під підгузки, різна косметика для жінок, що знадобиться у післяпологовий період та інші препарати. Продукція високої якості, а для матусь та малюків, які щойно з'явилися на світ, це найголовніше, переконана мама двійні Олеся.
У нас народилося дві дівчинки – Софійка і Соломійка. Дякую компанії SCHONEN за такий гарний подаруночок. Сама буду всім користуватися, і дітки будуть користуватися. Для себе обираю якісний товар і в першу чергу, і для діток, щоб були якісні товари для здоров'я.
Мама крихітного Ростиславчика каже, подаровану вишиванку сину одягне, коли їх виписуватимуть із перинатального центру, а грошовий сертифікат на три тисячі гривень від SCHONEN зекономить сімейний бюджет. Наповненням хелсбоксу матуся приємно вражена.
Дуже круто, я взагалі в шоці.
Я думаю, що мені дуже знадобляться вітаміни. Це я вже просто бачу, що і для волосся, і для дитини вони обов'язково знадобляться. Будемо використовувати.
Зараз у цьому відділенні перебуває дев'ять породіль та десятеро малюків. Представники від SCHONEN завітали у кожну палату, аби потішити пацієнтів, адже пологи – це стрес для жінок, особливо в умовах війни.
Такі шикарні подарунки ще і грошовий сертифікат, який мама може використати саме на ліки, необхідні їй, тому що там і вітамінні препарати, які потрібні бувають жінкам, і ця, ця підтримка від компанії SCHONEN є дуже дієвою, дуже важливою. І я думаю, вона наповнить сьогоднішній день наших мам радістю.
Представники SCHONEN впевнені, здоров'я українців як фізичне, так і ментальне – це найголовніша цінність. Тож торгівельна марка продовжує впроваджувати інновації для здоров'я нації.